Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі ліхтарі на шість світлодіодів. Є жовті, білі і червоні. Це ліхтарі виробництва Туреччини, дуже класної якості. Вони не бояться вологи, пилу. Ось так вони виглядають. Зараз я підключу і покажу, як вони працюють. Працюють вони, до речі, від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Дивіться, ось так вони яскраво світять. Вживу намного яскравіше. Камера не передає, на жаль, цей насичений колір. Якщо ці ліхтарі вас зацікавили, більш детальну інформацію про них, технічні характеристики, а також ціну ви можете побачити на нашому сайті. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео.